Ольга Цедік прийшла до могили сина. Антон був учасником Революції Гідності, а потім пішов обороняти Україну від російських військових у складі батальйону спецпризначення «Донбас».
Спочатку був Артемівськ, потім Лисичанськ, Попасна. двадцятого числа він повинен бути йти у відпустку, але дізнавшись, що хлопці попали в оточення в Іловайську, поїхав туди на допомогу. двадцять дев'ятого був вихід з Іловайського котла, так званий «Зелений коридор». Їхав він в кразі. Як хлопці розповідали, було попадання з крупнокаліберного кулемету. Загинув миттєво.
Того ж дня загинув і Олександр Мочалов. Він був розвідником-санітаром того ж батальйону, що й Антон Цедік.
В Іловайську, ну, це всім відомо, част, частини підрозділи, добровольчі батальйони були оточені регулярними російськими військами. Їм запропонували скласти зброю і здатися в полон, але ж і зелений коридор відповідно запропонували. Бійці відмовилися складати, які там були, зброю, і пішли з боєм на прорив.
Щити з інформацією про цих та інших полеглих під час російсько-української війни бійців, які проживали у Полтавській громаді, планують встановити на Каштановій алеї в обласному центрі. Цей проєкт назвали «Полтава пам'ятає героїв».
В першу чергу я вважаю, що це робиться для тих, хто воює, хлопців, і для тих, хто росте і стане майбутнім захисником України. Справа в тому, що це має моральне значення для хлопців, щоб вони зрозуміли, що вони йдуть туди, де їх чекають для того, щоб їх вбити там, на фронт. Там ворог і чекає, щоб їх вбити. Тобто це, будемо казати, служба або виконання обов'язків з дуже високим ризиком для життя. Тому вони повинні знати, що якщо він загине, то йому буде надана відповідна шана, повага, і його пам'ять про нього буде жити.
вісімнадцятого вересня під час робочої групи обговорили, зокрема, питання про вигляд щитів. На одному стенді інформація про двох полеглих, а також внесли правки до наповнення макетів.
Висота цієї конструкції два метри висота і ширина вісімдесят сантиметрів. Плануємо, що це буде матеріал, який пропонується, основа це буде металева, а сам формат, на якому буде нанесено зображення, це композит. Ну, ось Олена Віталіївна ось принесла, ось це, ну, що таке композит, ви бачите, да? Це такий плотний антивандальний матеріал.
Уздовж алеї зможуть розмістити щити із фотографіями майже восьми сотень полеглих. Відстань між стендами у середньому становитиме три метри. За необхідності їх можуть ставити ближче, адже розглядають варіант, що їх встановлять на залізобетонних плитах, які можуть переміщувати.
На цьому відтинку, що перший довжиною сто п'ятдесят метрів, можуть бути орієнтовно шістдесят чотири стенди розміщені, відповідно для ста двадцяти восьми місць для розміщення фотомакетів. І далі наступний цей відтинок, що близько шістсот п'ятдесят метрів, там також триста тридцять три стенди.
Від рідних полеглих проситимуть письмову згоду на розміщення інформації про воїна, а також біографічну довідку та копію свідоцтва про смерть. Якщо у військового не було рідних, то цих документів не потрібно. Це погодили у положенні про проєкт, який мають затвердити на найближчому виконкомі. Наступне засідання робочої групи мають провести наступного тижня.
Наступне у нас вже буде більш зв'язане вже з реалізацією даного проєкту, на якому вже буде макет, який вже точно затвердиться, відповідно конструкція, яка вже буде з врахуванням усіх побажань технічної, технічних складових, які має бути. Ось. І я думаю, що наш ще максимум буде після цього ще одне для того, щоб чітко визначитися з фінансовою складовою і підготувати інформацію для того, щоб ми могли скласти бюджетне рішення.
За словами Ямщикової, перші щити мають встановити цього року. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.